Привіт, привіт, народ! Я на своєму любимому місці біля винограду, під яблунею сусідки. Ну як то сусідки, у нас общий двір фактично. От, але тут якби таке укромне місцечко зараз. На сьогодні у нас, по-моєму, 27 вересня, 24 рік. Возив сьогодні знов гречку на Екор в Тернопіль. Якось так на обратному путі так зморило, що чуть за рулем не заснув. Приїхав, трошки кімарнув і бачу, такий вечірок гарний, така погода комфортна, не зимно, не тепло, не душно. Так якраз класно, отак в безрукавці сиджу і хмурненько, гарний, <clears throat> як його, лисина не сильно блищить. <laughs> От. І хочу вам розказати сьогодні баючку таку трошки позитивнішу. Значить, хто знає, хто не знає, в мене шестеро синів, і з ними було дуже багато всяких пригод і випадків. Багато чого я не запам'ятав, бо в ті часи, як вони були менші, то я тільки працював, працював, ну хотів матюками сказати, і працював. <laughs> От. То трошки було не до пригод, звісно. Але дещо й запам'ятав, і от буду розказувати. І навіть мої хлопці дивляться мої відео і вже позабували те. Каже: "О, то таке було, а пам'ятаєш?" Ні, вони не так кажуть, а помниш, а помниш, і один до другого, і там вже починають згадувати, як які пригоди в дитинстві були. Вони і зараз не менше пригод придумують <laughs> чи роблять. Ну, але ж була в мене така ситуація. Я ще тоді жив в селі, і був у мене тільки тоді ще один самий, самий старший син Лаврін. Йому десь було, не знаю, років 2-3, отакий ще, знаєте, добре не говорить. Ну, але вже такий шустрий пацан, десь якогось збитка зробити, такий, о, ну, шустрила такий, знаєте. І, значить, я якраз чистив рова там попід городом. Ну, у нас там завжди при намулю на город вода заходила, то я тільки тепер, як казав той римський імператор, що не можна перемогти, треба возглавити. Так я й зробив. <laughs> Знаєте, тепер вода собі йде з дороги на малину, і красота, <laughs> і не треба з нею боротися, з тією водою. От. Ну, а в ті часи треба було по два рази на рік, або хоча б раз в рік почистити рова. І от я таким ділом займався, Лаврін там кругом мене бігав, щось трошки якоюсь там лопаточкою помагав, щось там сюди-туди крутився.
Вот. І, значить, була в нас на той час така проблема. Серйозна. Вот. От така мала дитиняка. І страшно його тягнуло курити. Ну, то я так думаю, що причина могла бути в тому, що його мама покурувала, як була вагітна, скорше всього. Бо вона курила і до того, і після того, і, певне, ще й зараз курить. Вот. Ну, коротше, його тягнуло страшне діло, тягнуло до сигарет. Ми возили його і до докторів, нічого не могли зробити докторі. Причому його як курити так, щоб курити там, ні, накуритися, то ні. Але от було таке, що, знаєте, в мене завжди я щось придумав таке, знаєте, от як зараз, що на дворі купа всякого залізяча, то хтось приїхав, щось там, якусь запчасть хоче, хтось хоче щось там, якусь залізяку, комусь заварити, комусь підточити, комусь щось підремонтувати, знаєте. Тобто народ до мене приходив постійно. Ну і курять, там без бичка кинуть, то я замічав таке, що малий дивився, спеціально слідкував, хто куди кине бичка, бігом того бичка і десь там ховався і собі пробував докурувати. Один раз він, ну я з ним сварився і там получав він по м'якому місці непогано. От. Так він один раз так схапнув того бичка, а він був не загашений. І не тею стороною жаровиком в губу взяв. Ай-яй-яй-яй! От. І все одно не можна було відучити його. Ми вже що придумали, ну не придумали, так є такий спосіб відучувати курця. Значить, замочили сигарети в молоці, висушили і кажуть, що якщо їх курити, то будеш ригати. Ну, даємо малому, ну, на, каже, хочеш курити? Хочу. На, дали йому сигарету, прикурили. От. Дитиняка, 3-4, ну, 2, 3, 4 роки такого. Щось там заслинив ту сигарету сюди туди. Але він почув, що не той дим. Заходить моя мама, ну йому бабуся. Він каже: "Бабусю, ня, така дов'я!" <laughs> Ну, звісно, він викинув ту сигарету. Але я не про то. Точніше, про то, але не все. <clears throat> Значить, чищу я того рова, Лаврін кругом мене бігає, а там ми живемо в центрі села, як нас кажуть, бар. Ну, просто там такий вагончик, магазинчик, але його прозвали бар нон, ну, він там писало на ньому нон-стоп. Писало на нього бар, бля. Вагончик залізний, така фігня, ну бар. Ну і, значить, там хлопці коло того бару, такі старші, ну як старші, ну років там по 15-17, знаєте. <clears throat> Щось там крутилися. Підійшли до мене, там між ними був мій родич. Кажуть до мене: "Васька, твій малий просить сигарету".
Кажу: "І що?" "Та не знаю, ну от кажемо тобі, малий такий ледь говорить, ледь ходить тільки і сигарету просить". Ну, кажу, то як просить, то дайте, якщо маєте. Вони на мене такі очі. <laughs> Ну, дали йому ту сигарету. Він взяв її в зуби. Ну, сірників же ж немає, слава Богу. Кажуть до нього: "Що тобі ще прикурити?" Прикурити. Дали йому, прикурили. Ну і там він щось там, ну як дитиняка, він не курити взагалі то й не курив, ну, бач, ну тягнуло от його таке. От. Взяв там в губу ту сигарету, послинив, вона розкисла йому сюди-туди, ну але ж він типу курить. І каже той хлопчина, каже до нього: "О, — каже, — то ти пацан!" А Лаврін каже до нього: "Ні, то ти пацян, а я козак." <laughs> От такі були чудеса. Зараза до сих пор курить. І пару раз пробував кидати, і щось не виходить йому. Добренько, бувайте здорові. Не беріть беку в губу. А хто вже бере її давно, то <laughs> пробуйте якось кидати, бо гробить здоров'я і дуже дорого. Ну, в крайньому випадку вирощуйте свій тютюн, то хоч будете знати, що курите, а не якусь там хімію замочену, чи ти, як казали, якісь там носки старі, перетушені, перекисші в якійсь хімії, і то вони в сигаретах. Ну, то я так говорю. Добренько, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого.